Я думаю, що шанувальникам боксу і любителям всім сьогодні відомо, ситуація у нас в національній збірній складна по відношенню до Олімпійських ігор, тому що це основний старт чотириріччя, і всі пам'ятають, що успішний виступ наших боксерів на е, попередній Олімпіаді, минулій в Лондоні. Тому сьогодні з багатьох причин об'єктивних і суб'єктивних у нас сьогодні немає ще ні одної ліцензії. І ми якби воюємо вже на двох фронтах сьогодні, тому що версія всесвітнього боксу – це одна, де в нас сьогодні вже вималювалася така картина, що у нас вже десять хлопчиків завоювало право приймати участь в цьому турнірі, який буде відбуватися зараз в Китаї в кінці червня і початок липня. Ще строки не знаємо, але думаю, на днях нам скажуть. Ну і от ми їдемо на перший турнір, який зараз буде в Туреччині. Відбір, так, шостого квітня ми вилітаємо, а восьмого починаються поєдинки. Їдемо повною командою, десять чоловік, ну і також будемо воювати за ліцензію.
Які розклади? Ви ж завжди знаєте розклади. Які розклади, які шанси на ліцензію?
Ну, я вам скажу, що як завжди я кажу, що порахуємо вже, коли закінчиться, турнір буде відбуватися з восьмого по вісімнадцяте. Ну, я думаю, що десь числа сімнадцятого зможемо рахувати, тому що система знов складна, немає навіть, у нас же чотири, якби два призера бронзових, але тут вони ще вирішили бій. Тобто я вважаю, це також неправильно, жеребкування різне, різні, до, до півфінала спортсмени прийдуть з різними навантаженнями, з різними противниками, і один буде в кращих умовах, інші. Ну, але АІБА так прийняло, значить ми мусимо грати по цих правилах. І буде два фіналіста автоматично завоюють ліцензії, і за ще одну ліцензію третє місце буде перебій. Тому сьогодні казати щось складно, можу тільки сказати, що ми якби свої всі планові міроприємства по підготовці до цього турніру ми виконали. Я думаю, що оця система, я підтримую повністю тих людей, які з нею не згідні, з цією системою від відбір на Олімпійські ігри і взагалі сама система виступу, тобто вони якби мало того, що відбір якби складний зробили, тому що як може бути на чемпіонаті світу перше, друге місце, а в важкій вазі взагалі одно тільки перше, і п'ять ліцензій давати на останньому турнірі, де залишиться вже півтора місяця до Олімпійських ігор. Це Такий вид спорту у нас сьогодні і травматичний, і колосальні фізичні, психологічні навантаження. Тому тут сто. Я думаю, що все-таки досвідчені тренери і ті, які е, працюють сьогодні в боксі в різних країнах, все-таки ми настоювали на тому, щоб точку зору підтримали, щоб відбір закінчувався хоча б за півроку до Олімпійських ігор. А реально за місяць, якщо вони цей турнір, який буде по В С Б і П Б, він за місяць завершений. Ну, за місяць зараз ми готуємося до тих турнірів. Складна ситуація проведення поєдинків, і вони проводяться не в формулі Олімпійських ігор. І потім за місяць їх вивести вже на пік форми на Олімпійські ігри, ну це невірно. Я думаю, що тут, я навіть не знаю, на мою думку, що тут повинні спеціалісти, лікарі, от я з Юрієм Петровичем Дігтярьовим розмовляю на ті теми, Олімпійський комітет, тут всі повинні втрутитися, тому що ну, це невірно. Володя великий боксер, він, я думаю, що тут знову спочатку самого е, воно невірно зроблено, що, що це пішло, цих допускаємо, цих не допускаємо, ну, воно ж все зрозуміло. Я, я за, щоб Володі дозволили, він заслужив. І дай Бог, щоб Володя завоював ще одну золоту медаль, бо вона все одно буде для України. Але е, тоді треба й далі кроки робити. Тоді, а що не Василь Ломаченко, а що не Саша Усик? Це також великі боксери, і вони мають право. А що не Майвезер, що не Мені Пак'яо? Тут багато питань з цього випливає. Тому я собі не уявляю, як, як воно має бути. Ну і саме основне, повинен бути відбір. Тоді чому ті повинні, а не відбір? Мало хлоп-, ці хлопці проходили, тренувалися, багато віддавали енергії, не попали. Ці, ну, при всій повазі завоювали, е, заробляли гроші в своїх програмах, мільйони, і тепер вони приходять і не дають дозвіл боксувати тим, які заслужили. Любительський бокс, аматорський його називали, вони його поміняли, я думаю, що це також. Це і любительський бокс, це і професійний, і воно так було, і воно так повинно бути.
Дякую.